Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio NV триває. Друзі, звуть мене Юлія Петрова. Я проведу в сьогоднішньому ефірі ще одну годину про небезпечні для України заяви від майбутнього держсекретаря США. Поговоримо на початку цієї ефірної години. Сенатор Марко Рубіо під час слухань у Сенаті сказав, що питання про нейтральний статус України, яка не входить до НАТО, може бути частиною переговорів про припинення війни із Росією. Йтиметься також про ситуацію на війні. Зокрема, дізнаємось подробиці дронової атаки по пороховому заводу у Тамбовській області Російської Федерації. Розпочнемо із політичних заяв. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента. Пане Олександре, добрий день. Слава Україні!
Героям слава! Добрий день.
Тож Марко Рубіо, як ми розуміємо, майбутній держсекретар Сполучених Штатів, під час слухань у Сенаті він сказав, що питання про нейтральний статус України, яка не входить до НАТО, може бути частиною переговорів про припинення війни із Росією. Скажіть, наскільки небезпечними є такі заяви для України? А і пам'ятаємо позицію офіційного Києву, наголошується, єдиною дієвою гарантією для України є членство в Альянсі.
Безумовно, це небезпечна заява, і тим більше, що її промовляє кандидат на посаду держсекретаря, бо якщо говориться про нейтральний статус, то має йтися в комплекті про залізобетонні юридично зобов'язуючі гарантії безпеки з боку тих же Сполучених Штатів, бо є у України, як на мене, одна аргументація, на яку немає відповіді ані у наших союзників, ані у Росії. Справа в тому, що за великим рахунком Росія розпочала агресію проти України саме тоді, коли вона мала законодавчо закріплений нейтральний статус. Я хочу нагадати, що медалі, російські медалі за повернення Криму, так звані, стоїть дата початку воєнної операції 20 лютого, коли ще президентом був Янукович, коли Україна мала закріплений нейтральний статус, і це означає, що планування операції тривало саме тоді, коли Україна і отримала, фактично сама прийняла цей статус. І тому, вочевидь, це є нічим іншим, як або намаганням Росії просто відкласти українське питання трохи на майбутнє. І важливо, що тоді країни Заходу мають, ну, власне кажучи, говорити про те, що вони беруть на себе зобов'язання щодо недопущення майбутньої агресії проти України.
А дивіться, на нейтральному статусі України і тому, що ми не можемо вступити в НАТО, постійно наголошує диктатор Путін. А в чому тоді логіка заяв Рубіо? Трамп же не може програти або поступитися російському диктатору.
Ну, власне кажучи, Рубіо, я так розумію, він просто говорить про те, про можливий поле домовленості, поле переговорів, бо, власне кажучи, і в оточенні Трампа казали про те, що Україна не буде в НАТО, і це теж один із, як мені здається, на думку певного оточення Дональда Трампа, це те поле, на якому можливі переговори. Власне кажучи, ще один із напрямків, про що сказав Марк Рубіо, це можливе зняття санкцій з Росії. Власне кажучи, от тут дійсно є великі питання, бо санкції запроваджувались і за те, що Росія розпочала агресію, і за те, що Росія окупувала території України і, власне кажучи, порушила міжнародне право. І от, власне кажучи, з цієї точки зору, ці тенденції, навіть ці думки, заяви, вони небезпечні для самих Сполучених Штатів, бо це може підштовхнути чи надихнути певних диктаторів, як Кім Чен Ына з Північної Кореї, щодо можливої атаки на своїх південних сусідів, чи на Японію. А то ми знаємо, що і у Сполучених Штатів воєнний союз із Японією, і з Південною Кореєю. Тоді це буде означати, що Сполучені Штати будуть змушені вступити у війну.
Угу. Ну і ще пастка тривалих переговорів дуже небезпечна для України. І, звісно, ми сподіваємося, що не потрапимо у неї, тому що Путін знову таки буде зацікавлений в тому, щоб не ухвалювати остаточне рішення про припинення війни, про виведення військ з України і про те, щоб визнати свій програш. Він просто тягнутиме час. А з іншого боку, Трамп обіцяв швидке рішення по війні. Зараз нам все частіше нагадують світові ЗМІ, зокрема, агенція Reuters написала знову, що радники Трампа кажуть, ні-ні, вже швидкого завершення війни за 24 години, зрозуміло, не буде, знадобиться місяці або й більше часу для того, щоб розрулити всю цю ситуацію. Оця пастка тривалих переговорів, чи розуміється на ній Трамп і як реагувати Україні на всю цю історію?
Ну, власне кажучи, мені здається, Трамп якраз розуміє цю проблему, і тому він хоче швидкого перемир'я, бо якщо будуть йти бойові дії і паралельно будуть йти мирні переговори, то ситуація ніяк не зміниться. І, власне кажучи, це буде означати, що місія Трампа провалена. І тому він якраз і наголошував про те, що припинить війну протягом 24 годин, зараз вже говорить про півроку. І, власне кажучи, Все це говорить про те, що все ж таки він розуміє, що має припинитися вогонь. І це головна умова. А далі вже, ну, власне кажучи, буде питання, яким чином і які умови буде висувати Росія. Вони, вочевидь, можуть бути абсолютно неприйнятними для України. І от тут питання в механізмах тиску і на Росію, і, власне кажучи, на Китай, який по факту є спонсором російської агресії, оскільки дуже багато електроніки заходить в Росію через Китай, 90%, як казав чинний держсекретар Блінкен, ну і так далі. Тобто, з одного боку, це проблема, з іншого боку, це можливості для того ж Трампу, щоб, використовуючи війну, тиснути на Китай, який він вважає стратегічним ворогом Америки. І, власне кажучи, от тут є, з іншого боку, площина для того, щоб співпадали інтереси України і Сполучених Штатів.
Ну і там, якщо підігрівати ситуацію, слід нагадати, неодноразово в нашому ефірі звучали такі думки, що з мовчазної або не мовчазної згоди Сі Цзіньпіна, саме Сі Цзіньпіна, Путін розпочав повномасштабне вторгнення в Росії в Україну. Власне, без цієї згоди він би не ризикнув. Я чула такі ідеї в нашому ефірі, і вони залишаються відкритими. Ми тільки можемо думати про те, як воно було насправді, моделювати ситуацію, але те, що Путін активно дуже Сі Цзіньпіном перед повномасштабним вторгненням спілкувався, це 100%. Ну що ж, <clears throat> з іншого боку, маємо візит президента Зеленського до Польщі, маємо схвальні заяви президента Польщі щодо України і участі її, вступу її до НАТО. Зокрема, ось що сказав Анджей Дуда, президент Польщі. Запрошення України в НАТО могло б стати першим кроком до реальних гарантій безпеки. Причому ця мета, на думку офіційної Варшави, цілком реалістична. А от скажіть, будь ласка, чи можемо робити вже висновки, наскільки успішним був візит українського президента до Варшави, що він означав або означає, і чому Зеленський вирішив відвідати сусідню державу саме зараз?
Важливо, ну, Польща це є нашим стратегічним союзником, які би не були проблеми між нами, бо ми, власне кажучи, є фронтіром на межі з Росією. І, вочевидь, що для Анджея Дуди це важливий момент, оскільки він залишає свою посаду, і вибори президентські, які будуть в Польщі, президент точно зміниться. І, власне кажучи, Анджею Дуді треба теж зафіксувати, от, знаєте, цей момент підтримки України і те, що Польща є одним із лідерів ЄС і НАТО щодо стримування Росії. І тут є важливі моменти, тут, мені здається, на цьому важливо наголошувати, що Анджей Дуда є людиною, яка має дружні стосунки з Дональдом Трампом. І, вочевидь, навіть попри те, що Анджей Дуда йде з посади, він може впливати на думку Дональда Трампа і впливати в тому числі, що треба стримувати Росію, інакше буде велика проблема в Європі, незважаючи на от заяви Дональда Трампа про те, що Європа має вкладатися в свою безпеку, і це правда, бо, знову ж таки, Польща є відмінником, як кажуть, бойової політичної підготовки, бо вони збільшили свій воєнний бюджет до 5%. Власне кажучи, це максимум, який вимагає Трамп. І, вочевидь, це є можливістю апелювати до інших країн ЄС і інших країн НАТО. І, власне кажучи, от з цієї точки зору, мені здається, дуже важливо, що Україна, попри те, що є от невизначеність з тим, якою буде політика Дональда Трампа, підкреслює і підкріплює свої стосунки з нашими союзниками в Європі.
Якщо ви згадали про президентські вибори у Польщі, а відбуватимуться вони в середині травня нинішнього року, дійсно, я пропоную згадати той, невеличкий інцидент, ту перепалку, яка виникла між Володимиром Зеленським і опозиційним кандидатом у президенти Польщі. Я зараз кажу про Кароля Навроцького. Власне, президент Зеленський відповів, він сказав, що не бачить в Україну в ЄС і НАТО, допоки українсько-польські питання не будуть врегульовані, це сказав Кароль Навроцький. А президент Зеленський відповів, заявив, що якщо Україна не вступить до ЄС і НАТО і не матиме гарантій безпеки, Росія може опинитися на польському кордоні і загрожуватиме безпосередньо Польщі. І тоді Каролю Навроцькому доведеться про власне життя і за своє життя боротися, і за життя країни, а не отакі заяви робити стосовно України. Скажіть, будь ласка, як це взагалі виглядало, да? Отака перепалка, не дипломатична зовсім. З одного боку, здається, в мінус, а з іншої великий плюс для України працює, тому що чітко означена позиція України і її президент України означає, артикулює на будь-якому рівні завжди.
Так, і, власне кажучи, тут, вочевидь, мають розуміти, в тому числі в Польщі, що питання безпеки України, воно виходить зараз за межі суто міждержавних відносин, бо дійсно, з одного боку, є така спокуса поставити от всі ці проблеми на порядок денний. Власне кажучи, вони завжди стають на порядок денний під час переговорів, але тут не треба забувати, що, знаєте, це фактично виглядає, м'яко кажучи, вкрай негарно, коли такі речі висуваються країні, яка веде війну, ну, фактично за своє існування. Це все одно, що смертельно хворій людині, замість того, щоб надавати допомогу ставити купу умов і питань. І, власне кажучи, саме тому важливо, щоб відокремлювалося питання безпеки дійсно і питання України як частини ЄС і НАТО і від таких от політичних питань. Бо з одного боку є питання тому, що Україна має відповідати копенгагенським критеріям і так далі. І от, власне кажучи, навколо цього має йти дискусія, і вона ще буде йти, вочевидь. Але щодо того, що Україна має виконати всі, ну, скажімо так, внутрішньополітичні забаганки певних політиків напередодні президентських виборів, це от дійсно виглядає неморально, як мінімум.
Ну, пам'ятаєте, коли ми говорили з вами про вибори прем'єр-міністра Польщі, казали ми про те, що Україна важливим була фактором, важливо піднімалося це питання України і допомоги Україні. А скажіть, будь ласка, яким чином виглядає ситуація зараз перед президентськими виборами? Наскільки активно використовуватиметься фактор України в тому, що про свою позицію заявлятиме той чи інший польський політик, який претендує на посаду президента?
Ну, на превеликий жаль, ми вже бачимо, що український фактор використовується не так, як хотілося б, замість того, щоб об'єднати різні партії Польщі, оскільки, ну, вочевидь, що якщо Україна фактично закриває значну частину Польщі від сусідства з Росією, так, є Білорусь, є Калінінградська область, але тим не менш. І, власне кажучи, зараз Україна, ну, фактично є таким, як я сказав, фронтиром між західною цивілізацією і Європейським Союзом і Росією. І з огляду на те, що Марк Рютте говорить про необхідність бути готовими до війни з Росією для НАТО, то, вочевидь, тут питання має стояти зовсім по-іншому, яким чином допомогти Україні таки так, щоб оця війна не відбулася, щоб у Росії не було сил для того, щоб до 30-го року відновитися і, власне кажучи, загрожувати тепер країнам Заходу.
Угу. Тепер поговоримо про Україну і Велику Британію. Пам'ятаємо, що прем'єр британський Кір Стармер приїхав в Україну, планує зустрітися із президентом Зеленським. Скажіть, а про що цей візит для нас і що то за знакова угода про сторічне партнерство, яку планують підписати?
Це дійсно досить цікавий момент. Це важливо, що Велика Британія, яка, ну, по факту вийшла з Європейського Союзу, зараз на континенті укріплює свої позиції, і в тому числі за рахунок того, що підтримує Україну і є готовою до того, щоб підписати відповідну угоду на 100 років. Це, ну, власне кажучи, прецеденту поки що у нас не було, і важливо, щоб ця угода дійсно була підкріплена, ну, серйозними взаємними зобов'язаннями, бо, власне кажучи, Україна, яка є країною, що веде війну, і ми маємо розуміти, що наша армія, як би там не було, вона має передовий досвід для того, щоб вести сучасні бойові дії, і це має бути цікавим всім сучасним західним арміям. І от з цієї точки зору ми можемо обмінюватись досвідом, ми можемо спільно виробляти зброю, яка, ну, власне кажучи, проходить перевірку на полі бою. І от все це говорить про те, що ми можемо бути корисними один одному і в воєнній точки зору, ну і, власне кажучи, з економічної точки зору теж, бо відновлення України – це буде проект, який буде вигідний всім країнам Європи, які підтримували Україну, вкладалися в її підтримку, бо, власне кажучи, вочевидь, що деякі лідери, які постійно виступали з проросійських позицій, ну, не мають отримати якісь пріоритетні проекти під час того, як країна буде відбудовуватися.
Тут, до речі, кілька годин тому стало відомо, що і міністр оборони Італії Гвідо Крозетто прибув до української столиці. А скажіть, це такий збіг обставин, чому так разом і італійський міністр оборони, і прем'єр-міністр Великої Британії опинилися в одній точці в Києві отак в один день?
Ви знаєте, от в дипломатії такі збіги дуже є рідкісними. Вочевидь, що це є певним чином співпадіння якихось позицій, переговорів і так далі. Можливо, до речі, якщо зважити на те, що і Велика Британія, і Італія деякий час тому сказали про те, що розглядають можливості направлення певних воєнних контингентів в Україну, можливо, в тому числі і щодо цього будуть і вестися переговори. І, власне кажучи, зважаючи на те, що і Британія, і Італія є країнами, які підтримують Україну от послідовно, системно, ну, в Італії завдяки прем'єр-міністру, то, вочевидь, ми маємо розуміти, що це може бути в тому числі розмова про те, про сценарій, що буде, якщо Дональд Трамп, ну, наприклад, буде зменшувати підтримку України чи інше. Але от з іншого боку, Джорджа Мелоні, прем'єрка Італії, є людиною, до якої Трамп ставиться з дуже великою симпатією. Це теж той союзник, який може допомогти Україні у відносинах з Сполученими Штатами. Тому, вочевидь, що може бути багато варіантів для того, щоб розмовляти із представниками Італії, з представниками Великої Британії, щоб узгоджувати позиції на майбутнє.
Ну, а поки видання The Telegraph, це зараз я кажу, продовжу розмову про миротворчий іноземний контингент в Україні. Так от видання The Telegraph пише про те, що прем'єр Британії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон обговорюють відправку британських і французьких солдатів в Україну, ну, власне, як миротворчих сил після будь-якої потенційної угоди про припинення війни. А скажіть, будь ласка, де ми є зараз в цьому питанні і наскільки просунулися у його вирішенні?
Ну, поки що, <laughs> на превеликий жаль, важко сказати, де ми є, але важливо, що це питання вийшло з поля повної маргінальної ідеї, яка вона була ще в 23-му році і на початку 24-го, зараз обговорюється європейськими лідерами, і, як на мене, важливо, що це повністю вкладається в концепцію Дональда Трампа про те, що Європа має більше приділяти уваги з точки зору безпеки і з точки зору підтримки України. І от це може бути одним із тих компромісів, про які буде йтися і в тому числі на переговорах, бо розміщення контингентів європейських країн є важливим, може бути важливим запобіжником. Власне кажучи, знаєте, от поки говорять про те, що Україна не вступить в НАТО там і так далі, мені здається, питання зараз дійсно воно підвищене, тому що адміністрація Трампа, вочевидь, не хоче бачити Україну в НАТО. Але питання може різко змінитися після того, як Україна стане членом ЄС. Бо тоді питання української безпеки може бути, скажімо так, важливим для вирішення з точки зору європейських країн. І тоді вже не Україна буде говорити про те, що це необхідно, а вже країни Європейського Союзу будуть це питання педалювати.
Бо це про кордони Європейського Союзу, бо це безпосередньо про безпеку Європейського Союзу, і, напевно, да, так буде по-іншому виглядати це питання. Пане Олександре, я вам дуже дякую за коментарі. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента, говорив зараз зі мною.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.